Коли трапляється лихо, здобутки людства впродовж віків можуть бути стерті з лиця землі за секунди. Під час катастроф, таких як землетрус або воєнний конфлікт, люди дбають за збереження давніх пам'яток, витворів мистецтва, родинних реліквій, часом ризикуючи власним життям. Перша допомога культурній спадщині спрямована на те, аби для мінімізації наслідків лиха застосовувався систематичний та практичний підхід, сприяючи спільнотам швидше повернутися до звичного життя та розпочати відновлення. Перша допомога культурній спадщині передбачає три кроки. Перший крок – це аналіз ситуації, погляд на подію в ширшому контексті та розуміння, який культурний спадок люди хотіли б зберегти, і хто за які частини операції з порятунку відповідає та хто буде її активним учасником. Військові? Чи треба залучати пожежників? Чи можемо задіяти волонтерів? Другий крок – це оцінювання пошкоджень та ризиків. На цьому етапі визначають ступінь пошкодження об'єктів культурної спадщини, оцінюють стан будівель та пошкоджених об'єктів, ідентифікують нестабільні чи незахищені об'єкти, які можуть становити потенційну загрозу, якщо їх швидко не полагодити. Третій крок – це фаза стабілізації та безпеки. На цьому етапі вживають заходів для зменшення втрат і для стабілізації пошкоджених артефактів. Це може передбачати евакуацію предметів, зміцнення підпірками нестабільних конструкцій, знайдення тимчасового приміщення для матеріалів, а також відновлення функціонування культурної спадщини. Рятувальник культурної спадщини – це особа, яка пройшла тренувальний курс із надання невідкладної допомоги, сфокусована на людях та заохочена активно діяти. Метод швидкого реагування на загрози культурній спадщині допоможе поліпшити готовність до надзвичайних ситуацій. Це дає людям та організаціям змогу захистити культурну спадщину у співпраці з гуманітарною допомогою, а також навчити і залучити інших до цього. Дізнайтеся більше про невідкладну допомогу культурній спадщині у посібнику про швидкі та ефективні дії у час кризи. Завантажуйте його безкоштовно на www.ikrom.org. Рятуючи культурну спадщину, ми можемо допомогти спільнотам, а також поліпшити їхню стійкість. Підготовка фахівців з надання невідкладної допомоги культурі – спільна ініціатива ІККРОМ, Міжнародного центру захисту культурної спадщини, Смітсонівської ініціативи порятунку культурної спадщини, Фонду принца Клауса. В основу лягла методологія, розроблена ІККРОМ, яку застосовують, зокрема, Музей Майдану та Штаб порятунку спадщини. Ці організації співпрацюють для підвищення готовності до надзвичайних ситуацій та швидкого реагування на загрози в Україні, оскільки культура не може чекати, а особливо у час війни. Українська версія відео створена завдяки Українському музею у Нью-Йорку.